Сувеніри з арабських країн. На Рівненщині співробітники управління СБУ завадили контрабандному ввезенню в Україну медичних препаратів із вмістом псевдоефедрину, який використовують для синтезу психотропів. 23 лютого у Львівський аеропорт прибув рейс із Хургади. Під час митного оформлення одного з багажів спрацювала бельгійська вівчарка Ірма. Під час детального огляду валіз, які належали двом українкам, було виявлено три ємкості з-під побутової техніки з порошкоподібною речовиною, яка мала характерний запах медикаментів. Вартість вилученої партії становить понад 1,5 мільйони гривень. Жінки намагались перемістити через митний кордон понад 2 кілограми препаратів. Маршрут проходив через одну із арабських країн, де зловмисники одержували продукцію і потім контрабандно переправляли в Україну.
Оперативної інформації, ділки мали намір використати препарат з вмістом псевдоефедрином для виготовлення у підпільних нарколабораторіях психотропної речовини метамфетаміну. Крім того, співробітники Служби безпеки України встановили та затримали організатора, який намагався налагодити наркотрафік в Україну. Наразі усім зловмисникам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною 3 статті 305 «Контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів» та частиною 3 статті 311 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів». За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт.
Метамфетамін, в народі мет, відносять до групи психостимулюючих речовин. Для наркоманів вони привабливі своєю відносно невисокою ціною, а також тим, що їх можна самостійно виготовити вдома. Для посилення ефекту від метамфетаміну при варінні субстанцію змішують з миючими засобами, оцтом чи іншими речовинами. Після завершення слідства, яке тривало 5 місяців, справу було передано до суду. Тепер наркоділкам, які намагались ввести в Україну небезпечний препарат, загрожує до 12 років позбавлення волі. Співробітники Служби безпеки України попереджають, кожен, хто намагатиметься ввести контрабанду на територію нашої держави, буде виявлений та покараний. Ірина Жуковська, телеканал ITV.